Знову дрони. Росіяни продовжують тероризувати мирні міста. Постраждали Харківська, Сумська, Хмельницька та Запорізька області. Уночі у Києві працювала протиповітряна оборона. Місцеві жителі чули вибухи. Ударили ракетами по Одесі, а по Краматорську прилетів ФАБ. Там пожежі, без поранених і загиблих не обійшлося. У студії Ангеліна Швець розповім про все детально просто зараз на каналі "Сейчас". Розпочнемо зі столиці. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про роботу П П О о двадцять третій годині ночі. У повітряних силах розповіли, що дрони рухаються зі сторони Борисполя через район метро Лівобережної та Русанівки в напрямку правого берега столиці. Там же і одна бляшанка була знешкоджена. Примітно, що вороже залізяччя летіло дуже низько. Погляньте. На Хмельниччині ворожий безпілотник впав у селі Пирогівці поблизу обласного центру. Вибуховою хвилею пошкоджено десять приватних домогосподарств. У них вибито вікна, двері та пошкоджено покрівлю. Зайнялася пожежа, яку загалом загасили. На жаль, травмувалася літня жінка. За даними голови О В А, через пошкодження електромереж відключено частину абонентів. Побільшало обстрілів на Харківщині. У селі Ківшарівка горів дев'ятиповерховий будинок. Дрони різних модифікацій впали у селах Циркуни, Малий Бурлук, Олександрівці та Клинова Новоселівка. В останньому пошкоджено два приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та автомобіль. Від попадання F P V-дрона отримав поранення чоловік у Петропавлівці, а в Золочеві пошкоджені два будинки. Агресори також запускали каби по селам Старий Салтів, без наслідків, і по Туровому. Там пошкоджено три приватні домоволодіння і дві господарчі споруди. Приліт Б П Л А по багатоповерхівці стався у Запоріжжі. Зруйнований дах почав горіти. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будівлі, залишивши десятки людей без житла. тридцятиоднорічну жінку з пораненням госпіталізували. Рятувальники евакуювали двох мешканців, а психологи Д С Н С надали підтримку двадцяти трьом постраждалим. Ось відео перших хвилин після удару. В області не стихає теж. Росіяни завдали чотириста п'ятдесят вісім ударів по низці прифронтових населених міст. Ворог здійснив десять авіаційних ударів, атакував двісті вісімдесят вісьмома безпілотниками, завдав дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню та сто п'ятдесят один артилерійський удар. Продовжує страждати від F P V-дронів Куцурубська громада. У селі Дмитрівка пошкоджено автомобіль та лінії електромереж. У результаті обстрілу було знеструмлено чотири населені пункти громади – Куцуруб, Іванівка, Яселка та Дмитрівка. Згодом подачу електрики відновили, постраждалих немає.
Росармія ввечері завдала балістичного удару по Одеському морському торговому порту. Над містом виднівся стовп диму, поранено двох робітників підприємства. Через ворожу атаку пошкоджено два цивільних судна під іноземними прапорами, одне з яких транспортувало понад двадцять тисяч тонн кукурудзи та сої. Попередньо це була ракета «Іскандер-М». тридцять шість населених пунктів Херсонщини постраждали від дій загарбників минулої доби. Вони пошкодили багатоповерхівку та тринадцять приватних будинків. Понівечили газову трубу, гаражі, автобуси та приватні автомобілі. Через російську агресію десятеро людей дістали поранення, з них одна дитина. В регіоні нині низка пожеж, спричинена ударами росіян, з ними борються рятувальники. І щодо Сходу, по Краматорську стався авіаудар. Ворог застосував бомбу ФАБ, який о двадцять другій годині впав на приватний сектор. Поранень зазнав чоловік тридцяти чотирьох років та вісімдесятивосьмирічна пенсіонерка. У них діагностовано мінно-вибухову та закриту черепно-мозкову травми, перелом, рану обличчя та забої. Окупанти активізувалися в останній тиждень, було зафіксовано кілька обстрілів міста. Загалом за добу наші сили П П О справилися з шістдесятьма трьома російськими дронами. Ще шістнадцять були локаційно втрачені або подавлені ребами. Противник запускав цілі з Орла, Брянська, Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Ми співчуваємо рідним загиблих, пораненим якнайшвидшого одужання. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер порадив президенту України Володимиру Зеленському налагодити діалог із американським лідером Дональдом Трампом після їх суперечки у Білому домі. Про таке повідомляє Financial Times з посиланням на власні джерела в уряді. Згодом Стармер сконтактувався з американським та французьким президентом, аби повідомити останні новини. І нібито він буде наполягати, аби Зеленський все ж таки підписав угоду про корисні копалини із США. Британський прем'єр вирішив обговорювати подальшу військову підтримку України. Він разом з українським лідером та з Макроном планують напрацювати план припинення вогню. Його представлять Білому дому. Нагадаю, вчора президент України Володимир Зеленський прилетів до Великої Британії. Там він зустрівся з прем'єром Кіром Стармером. Сторони обговорили, зокрема, посилення України для закінчення війни справедливим миром із гарантіями безпеки. Обидві країни підписали угоду про позику у два і шість мільярдів фунтів для посилення оборонних можливостей України. Угода між вітчизняним міністерством фінансів та казначейством Великої Британії передбачає надання кредиту на тридцять років для фінансування закупівлі оборонних матеріалів для України. А погашена вона буде за рахунок коштів, отриманих від доходів від заморожених російських активів. Президент каже: принципові слова підтримки від пана прем'єр-міністра і важливе рішення. Сьогодні в нашій присутності було підписано кредитний договір між Україною та Великою Британією. Позика на посилення нашої обороноздатності, що буде погашена з доходів, отриманих від заморожених російських активів.
Гроші підуть на виробництво зброї в Україні. Саме так справедливо. Платити повинен той, хто почав війну, наголосив Зеленський. Те, що Європа розворушилася, помітно з наступного. Є С розгляне багаторічну програму на сотні мільярдів євро задля побудови архітектури європейської безпеки. Про таке повідомив Еммануель Макрон. Лідер Франції каже, реалізація такого пакету займе роки, тому Брюссель має зробити все, щоб зберегти підтримку США. Та додав: зрозуміло, всі ми за мир, проте не може бути справедливого та стійкого миру ціною відмови від України. Якщо Вашингтон погодиться підписати перемир'я без будь-яких гарантій безпеки для України, то геостратегічний вплив США на Росію, Китай та інші країни щезне того ж дня, переконаний Макрон. Він прогнозує, що якщо не спинити Москву, то наступною жертвою агресії буде Молдова, а там на черзі Румунія. А це вже країн-член НАТО. Тому Європі необхідно повернутися до старих звичок та зміцнити трансатлантичні зв'язки. Час ще є, вважає Макрон. Що ще пишуть західні медіа? Наприклад, видання Bloomberg повідомляє, що британський прем'єр-міністр прагне використовувати свої зв'язки з Білим домом, щоб утримати трансатлантичний альянс від розпаду. Журналісти посилаються на власні джерела. За словами чиновників з Лондона, наближених до Стармера, на найближчому саміті в Лондоні прем'єр-міністр Великої Британії збере лідерів Є С і ввічливо дасть їм зрозуміти, що зараз ведуться лише одні переговори, і це переговори президента Трампа. Тим часом з Трампом по телефону встигла поспілкуватися прем'єрка Італії Джорджія Мелоні. Зробила вона це до того, як Зеленський побачився із Стармером. Обговорювали мирне врегулювання чи стиль розмови з українською делегацією – невідомо. Подробиці розмови політиків наразі не розкриваються. Але примітно, що і сам Трамп не був задоволений поведінкою віце-президента Джей Ді Венса. За даними Wall Street Journal, Дональд кілька разів говорив співробітникам Білого дому, що його колишній віце-президент Майк Пенс ніколи б так не повівся. До речі, певні британські медіа песимістично оцінюють шанси вижити Україні без допомоги США. The Sunday Times у статті цитує чиновника Єврокомісії. Україна важлива для нас, але не настільки важлива. Як пише видання, без підтримки США Європі для протистояння Росії потрібно як мінімум триста тисяч додаткових солдатів і понад двісті мільярдів фунтів на рік. У статті йдеться, процитую ще, запевнення Європи про підтримку України навряд чи вийдуть за межі позитивних дописів у соцмережах. У США на тлі суперечки між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом люди вийшли на проукраїнські мітинги. Чимало людей зібралися біля дилерського центру «Тесла» на Манхеттені, що в Нью-Йорку. Дехто з сміливців наважився штурмувати салон. Вимагали звільнити Маска з посади Департаменту ефективності уряду. Відомо, що управлінець Вундеркінд взявся скорочувати штат працівників державних установ.
Йому пригадали його жест на інавгурації Дональда Трампа, який відтоді мільярдер усіляко намагався заперечувати, пояснюючи, що він не схожий на нацистське вітання, і всі, хто так стверджують, помиляється. У натовпі можна помітити також українські прапори, і в якийсь момент протестувальники скандували «Зеленський герой». Відомо, що віце-президент США Джей Ді Венс у суботу, першого березня, вирушив на гірськолижний курорт Шугарбуш у штаті Вермонт. Тамтешні жителі теж вийшли на мирний протест та зустріли його кортеж із плакатами з написами, цитую, «Катайтеся на лижах у Росії. Вермонт стоїть з Україною. Підтримуйте Україну, а не Путіна». Таким чином, протестувальники зірвали відпустку віце-президента Ді Венса, який із сім'єю захотів покататися на лижах. Колишній радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон закликав Марка Рубіо та Майкла Волца піти у відставку. Каже, цитую, «Якщо вони не підуть зараз, я думаю, що їхня репутація постраждає ще надовго». Сварка між президентами Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом у Білому домі викликала справжній резонанс у світі. ЗМІ провели опитування, аби з'ясувати, хто винен у скандалі. За даними журналіста Майкла Смерконіша, у ньому взяли участь сто тисяч респондентів. Більшість переконана, що погарячкував саме Трамп та Венс. Та й серед прихильників республіканської партії підтримка України досі значна. Згідно з опитуванням Americans Together for Ukraine, шістдесят два відсотки республіканців готові підтримати допомогу Україні, якщо це дозволить Дональду Трампу використати її як важіль у переговорах про мирне завершення війни. Крім того, майже дві третіх республіканців визнають Росію агресором, погоджуючись із тим, що навіть якщо Україна не є ідеальною, її народ бореться за своє існування як незалежна демократія. Більше того, значна частина опитуваних вважає, що у разі можливості Кремль поширить війну за межі України. Протестну естафету підхопила Канада. У місцевих кав'ярнях почали перейменовувати американо на канадіано. Світові лідери продовжують реагувати на скандальну розмову у Білому домі. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр заявив, цитую, «Ніколи б не повірив, що колись нам доведеться захищати Україну від США». Еммануель Макрон теж не змовчав і пояснив, що саме Росія веде світ до Третьої світової війни. Далі його слова. Росія надмірно озброєна та агресивна держава, яка діє на наших кордонах. Вона проводить терористичні акти, масштабні кампанії з дезінформації як у Європі, так і у Франції. Ставки високі, під загрозою наша безпека, вважає президент Франції.
Більше того, норвежці почали вводити перші санкції проти США. Йдеться про компанію Haltbakk Bunkers, яка зупинила заправку військових кораблів американців. Її директор заявив, цитую: «Ми стали свідками найбільшого цирку брехні, який коли-небудь показували в прямому ефірі». Офіційне Осло поки продовжує підтримку сил США. Тим часом у Білому домі чекають, щоб Зеленський виправив ситуацію після суперечки з Трампом. Про таке повідомив телеканал ен бі сі. Їх джерела у Білому домі стверджують, що інцидент у Білому домі взагалі не був запланований і був повною протилежністю очікуванням більшості людей стосовно зустрічі. Невдоволення посадовців адміністрації Трампа викликало наполягання на гарантіях безпеки в угоді про корисні копалини, і українська сторона перед зустріччю нібито наполягала на відповідних змінах у документі. Почнемо з останньої інформації від аналітиків Deep State. Сили оборони України відкинули противника біля Синьківки. Також фахівці уточнили, що Р Ф має просування біля Золотарівки, це сіверський напрямок. Щодо інших напрямків, то наші військові, а точніше Мучний, повідомив, що на Покровському векторі Україна стягує додаткові сили. Ворог це знає, тому готує на м'ясні штурми молодих бійців, так як досвідчені вже закінчилися. У міжріччі водойм Солоної та Вовчої поки відносне затишшя. Зараз бої проходять на ділянці Преображенка-Котлярівка. Також ворожа арта працює по наших тилах, щоб ми не змогли підтягувати допомогу, пише Мучний. А от на Новопавлівському відтинку дуже важка ситуація. Наш військовий зізнається, що не всією українською технікою можуть користуватися. Через це ворог намагається нищити її еф пі ві-дронами. Щодо Великоновоселівського напрямку, то Мучний фіксує втрату сіл Бурлацьке та Скудне. Там вже перебуває противник, не зупиняються бої за населений пункт Дніпроенергія. Про втрати пише воєнкор Мирошников. Україна просідає на Новопавлівському напрямку. Ворог вже підійшов до лінії Шевченко-Вільне поле. Це небезпечно, вже тривають бої за Костянтинівку, там ворог тисне з трьох сторін. Тим часом Україна контратакувала агресорів у Торецьку. Журналіст стверджує, що наші сили нібито проривалися до центру міста. Точно відомо, що вдалося відбити частину території шахти «Центральна», за терикон якої шахти закріпитися поки важко. Про успіхи на тому векторі фронту вже пише видання Forbes. Військовий оглядач Девід Акс у статті акцентує, що на початку лютого росіяни оголосили про взяття міста, але пише, російський контроль над ним тривав недовго. Деякі зетпабліки хизуються відео з відбиття атаки на околицях Торецька, але американець вказує на те, що бої на кадрах тривають вже в центрі.
Згідно даних Американського інституту вивчення війни, є загроза оточення Росармії. Торецьк нині – це вже сіра зона. Українці просувалися до вулиці Толбухіна з півночі, а до шахти Центральна з південного сходу. Також українські військові просунулися на південь від Торецька. Це визнають зетблогери. Подоляка пише, що Зе Ес У намагаються заставити відступити окупантів з міста. При цьому українське військо змогло наростити тут більше сили, ніж у ворога і загарбника, поки важко блокувати наші удари по ним, втримати околиці Торецька та проводити ротації. А естонський аналітик War Translated повідомив, що у центрі Торецька тривають бої, ворог втрачає контроль і що є повідомлення про повне оточення російських окупантів на кількох ділянках. Військовий Алекс деталізує щодо Покровська. Наші захисники фіксують дефіцит легкого транспорту задля перевезення особового складу. Тому возять як скот на КАМАЗах, Уралах та КРАЗах до точок за два-три кілометри від лінії фронту. Зе Ес У там мінуснули п'ятнадцять мотоциклів, п'ять квадроциклів та баги, десять автомобілів, три танки, два Бе Те Ер та два Бе Ем Пе за минулий тиждень. А от з Курщини новини не надто позитивні. Ситуація ускладнилася після втрати Свердлюкова. Ворог намагається взяти під контроль логістичні шляхи в сторону Курщини. У Діпстейт повідомляють, що російські війська прорвалися в район населеного пункту Новеньке, нарощуючи свої сили та продовжуючи просування. Закріпитися на цій території складно через особливості місцевості та відсутність інфраструктури. Проте російські сили активно намагаються облаштуватися, маючи для цього необхідні ресурси. Зараз російські війська просуваються вздовж кордону між населеними пунктами Журавка та Новеньке. На Курщині противник продовжує нарощувати сили в районі Свердліково та посилювати тиск. Діпстейт зазначає, що найбільш загрозливим сценарієм може стати безпосередній вихід противника на околиці Суджі, хоча наразі цей населений пункт вже перебуває під його вогневим контролем. Зазначу, російські військові заявили в районі Свердликова у січні, а в лютому почали цілеспрямовано просуватися у бік кордону. сімнадцятого лютого Міноборони Росії повідомило про взяття села Свердліково, а за два дні Володимир Путін заявив, що російські військові перейшли кордон України. Зеленський прибув на саміт європейських лідерів у Лондоні. На подію він завітав разом із послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Екс-головком опублікував фото з президентом і підписав, цитую, «Ця війна нас випробовує на стійкість і мужність, а ще показує справжніх друзів». Також на саміті є прем'єр-міністрка Італії Мелоні, генсек НАТО Рютте та прем'єр Польщі Туск. І не тільки.
Паралельно з цією подією у США почалася тотальна критика української влади від різних чиновників. На телеекрани поліз радник з нацбезпеки США Майкл Волц. У коментарях каналу Сі Ен Ен він каже, цитую, «Була величезна втрачена можливість для Зеленського і для його країни покласти край війні. Україні прийдеться піти на територіальні поступки в обмін на постійні гарантії безпеки від Європи». І додав, що Зеленський як колишня, яка просто хоче посперечатися про все, що ви сказали дев'ять років тому. Міністр торгівлі США заявив, що його країна не даватиме Україні грошей, поки Зеленський не приїде до Вашингтона з мирною ініціативою. До того ж, Вашингтон не поспішатиме з гарантіями, поки триває війна. А директор Ф Б Р Патель доручив Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлених в Україну. Нібито є багато причин для занепокоєння, адже Україна – це місце відмивання грошей та корупції. Президент США Дональд Трамп зробив репост допису на сторінці в Truth Social, де наголошується, що Володимиру Зеленському доведеться прийняти умови Штатів. Крім того, там вказується, що Україна не зможе перемогти у війні. Автор допису, яким поділився Трамп, називає американського президента майстерним шахістом, який веде гру на дві сторони, і стверджує, що без підтримки Вашингтона Київ не зможе перемогти, а отже Зеленському доведеться піти на поступки. А ось що каже сенатор-демократ Кріс Мерфі на витівки глави республіканців. Цитую. «Дональд Трамп об'єднується з диктаторами, щоб перетворити Америку на олігархію. Якщо найближчим партнером США стане Росія, це полегшить Трампу, Маску та їхнім мільярдерським друзям красти у американського народу», підкреслив політик. А поки команда Трампа не налаштована на відновлення діалогу з українцями. Головна умова для цього, аби посадовці з Києва були готові до миру. Про таке стверджує держсекретар США Марко Рубіо. На його думку, Вашингтон намагається змусити Путіна сісти за стіл переговорів, а Володимир Зеленський начебто зірвав ці зусилля. Угода про копалини між Америкою та Україною наразі не розглядається, про це кажуть у Мінфіні США. До речі, у репості Трампа в соцмережах йдеться, що якби американські підприємці потрапили б на наш ринок гірничної промисловості і на Україну знову стався напад, то США прийшлося відповідати на такі дії агресора. Але, думаю, ви погодитеся, що історія не любить умовностей. Про Третю світову війну вкотре прозвучав наратив із вуст директорки національної розвідки Трампа Тулсі Габбард. Зеленський хоче перемогти, навіть якщо це прийде за неймовірно високу ціну потенційно Третьої світової або навіть ядерної війни. Кінець цитати.
Тим часом надходять позитивні рішення з Лондона. Прем'єр Великої Британії Нік Стармер оголосив про надання доступу Україні до коштів для купівлі зенітних ракет. На це Сполучене Королівство планує витратити понад півтора мільярди фунтів стерлінгів. Також британці не проти відрядити контингент до України, щоб захистити виконання мирної угоди. Напрацювання представлять Трампу. Стармер додав: «Хочу бути чітким. Зараз нам потрібно співпрацювати з Америкою. Ми погодилися, що дуже скоро зустрінемося з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану. Це не момент для переливання з пустого в порожнє. Це момент, щоб об'єднатися для тривалого миру», сказав він. Генсек НАТО теж відреагував на останні події. Каже, цитую: «Ми маємо підготуватися до моменту оголошення припинення вогню в Україні та збереження миру», зазначив Рютте за підсумками лондонського саміту. Водночас Рютте зазначив, що мирної угоди для України ще немає, а президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала переозброїти Європу. Держсекретар США Рубіо має свій погляд на подальший перебіг подій. Він вважає, що європейці пропонують нам воювати ще рік, поки Путін не готовий до мирного процесу. Але у Лондоні Стармер, коментуючи питання потенційної угоди про мир та про миротворців, що забезпечували виконання її, підкреслив: «Я б не пішов на цей крок, якби не був упевнений, що матиму позитивний результат з боку США. Угода, врешті-решт, має включати Р Ф, але вона не може диктувати умови», прем'єр Британії. На ваші думки стосовно останніх подій ми чекаємо унизу під відео. Підпишіться та поставте вподобайку.